Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях. Сьогодні про події всередині України і за кордоном. Те, що буде впливати на наше з вами життя, будемо спілкуватися із політологом Леонідом Швецем, політичним оглядачем в першу чергу. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, не забувайте, що ваші вподобайки, коментарі і підписки просувають наше відео на YouTube. Тож, будь ласка, підтримуйте нас, працюємо для вас. Пане Леоніде, ніч видалась неспокійною і різні об'єднані сили Збройних сил різних держав атакували військові бази хуситів у Ємені. Це доволі таки, з одного боку, в контексті різних реакцій на події в Україні жорстка відповідь, так, на те, що було раніше зроблено хуситами. Та все ж таки, от цікаво почути вашу думку, наскільки це може справді бути не такою якоюсь рядовою перестрілкою, а справді початком збройної операції проти усіх терористичних сил на планеті Земля.
Ну, як ви так відразу маханули так це в глобальному а, вимірі. Хотілося б, але, звісно, що поки що до глобальної війни з таким тероризмом, а, з державним проявом, поки що казати зарано. Але це дійсно такий серйозний крок. До нього йшло. Треба нагадати, що було багато попереджень щодо того, що відбувається. Зокрема, ось, ну, якщо я не помиляюся, десь тиждень тому була заява тринадцяти країн, а до того була заява ще у грудні, заява сорока чотирьох країн щодо того, що відбувається в Червоному морі. І ось остання заява, взагалі, чесно кажучи, вона не залишала сумнівів, що такі відповіді будуть. Ось я зараз дивлюся текст останньої, останнього попередження, і там було так сказано, що ці напади загрожують життю ні, ні в чому невинних людей у всьому світі, представляють собою серйозну міжнародну проблему, яка потребує колективних дій.
Угу.
Ось коли це прозвучало, вже стало ясно, що начувайтеся, що так буде. А, ну, пояс...
Тобто це було не просто занепокоєння, так? Це була чіткий ультиматум такий.
Так, так, так. Так, занепокоєння було трошечки раніше. Ось коли там а, у грудні, то це то звучали занепокоєння.
Угу.
А тут швиденько, причому а, треба звернути увагу, якщо в грудневому а, зверненні було там сорок чотири країни, то тут тринадцять країн. Це не тому, що інші не хочуть, а тому, що це було зроблено настільки швидко, треба було зробити настільки швидко, що організувати е, ну, можна було взагалі там, не знаю, там сто країн підключити, але це потребувало б часу і певної організації, втрати часу на організацію. Тому зробили якомога швидко. Ті країни, які були, як кажуть, під рукою, зробили цю заяву, і, власне, сьогодні ми і побачили, і сьогодні теж, ну, не, не, не всі там, не знаю, там десятки країн, а ті країни, які були підтягнені під цю операцію, вони в ній взяли участь. Ми знаємо, що там а, Британія, Сполучені Штати, перш за все, так, а також Бахрейн, ну, зрозуміло, там база, звідти, я думаю, що працювали, там, ну і так далі. Тобто ті, хто були поближче, ну і Нідерланди, тобто, скажімо так, вони взяли безпосередню участь ось саме в цій операції. Хоча ми розуміємо по попередніх заявах, що коаліція така, яка виступає за мирне судноплавство, вона значно більше. І якщо буде така потреба, то вони підключаться. Ну, тут важно, важливо сказати, що таким е, спусковим таким гачком стала, став обстріл, коли позавчора, коли було запущено двадцять дві, двадцять два, ну там, тут там були і дрони, і, що особливо на що звернули увагу, були і балістичні ракети, і антикорабельні ракети. Ну, тобто це вже взагалі безпреділ. А, і тому, звісно, треба було відповідати якомога скоріше і найжорсткіше, що ми, власне, ну, ми не побачили, але ми про це почули. На щастя, ми не побачили. І коли ви сказали, що ніч була неспокійна, у нас вона була, на щастя, ну, більш-менш спокійна.
Ну, і варто зауважити, це як наслідок не превентивний ніякий удар, це чітко відповідь на їхні терористичні дії. І тут також в контексті того, що справді балістику хусити використовують, питання, а звідки вони її беруть? І тут сама собою от новина з'являється про те, що Російська Федерація екстрено, дуже активно скликає Радбез е, ООН, так, через оцей обстріл е, ні в чому невинних хуситів в лапках. Цікаво, що до того, коли обстрілювались комерційні цивільні кораблі, ніхто нічого не скликав з боку Російської Федерації, а тут от, отак швидко. Це вказує на те, що це чергова проксі-сила Російської Федерації, і що втрачає Російська Федерація, якщо втратить цю проксі-силу?
Ні, ну, жодних питань щодо зброї взагалі немає. Це зброя іранська, абсолютно, це зовсім зрозуміло.
Угу.
До речі, десь, знов ж таки, дня три тому а, була якась не дуже зрозуміла атака на суда, які доставляють щось, доставляють в Ємен з Ірану. А, ну, вважається, що це були е, суда, на яких була зброя, саме іранська зброя, вони якимось чином постраждали. Ну, ми ж розуміємо, що це відбувається, так?
Угу.
Чи є хусіти проксі а, російськими? Ні, вони є проксі іранськими.
Угу.
А, причому вони, знаєте, в них такі, так, така є особливість, вони дуже а, неприхотливі, так, вони дуже легко переносять а, якісь матеріальні страждання, вони фанатики, тобто вони ідеальні в цьому сенсі. А, вони, ну, це саме ті, ті, кого чекають, на, на кого чекають гурії, так, в раю.
Мгм.
А, для них оці втрати, власні, не, не є великою проблемою. Тому для Ірана, який сам не хоче підключатися, ми всі чекали, що Іран може підключитися до якихось антиізраїльських дій відкритих після сьомого жовтня, коли Хамас напав на сектор Газу, але цього не сталося. Але ось руками хуситів, саме хусити тоді навіть запускали через територію Саудівської Аравії ракети у бік Ізраїлю, воно там щось кудись там долітало, не долітало, але вже була, були запуски балістики, саме балістики з боку хуситів. А що тут з цього має е, Росія? Росія, по-перше, зацікавлена в тому, що взагалі увага суспільства, ну, світового суспільства, світової спільноти відволікається на якісь інші конфлікти. Так само було і в випадку з цим нападом Хамас. Відволікається увага від е, е, того, що вона творить в Україні. А, але з іншого боку, а, їх, росіян, Кремль е, дуже турбує, дуже бентежить те, що е, вони бачать прояви е, сили а, з такої коаліції Заходу. Це не просто така, як ви правильно сказали, коаліція занепокоєнь. Це коаліція вже військових дій. І це дуже важливо. І те, що зараз Захід розминається, як то кажуть, на хусітах, це, по-перше, так, розминається, а по-друге, б'ючи по проксі Ірану, він тим самим б'є по Ірану, а Іран зараз у військово-технічній коаліції з Росією разом з Північною Кореєю. Тому оця увага цієї коаліції до Ірану, так, це таким непрямим чином це увага і до того, що відбувається в Україні. Ну, тобто, з одного боку, я ще раз кажу, вони зацікавлені в такій а, а, муті, яка підіймається з дна, скажімо так, так, а, тому що в такій муті легше грати і вигравати, так, але з іншого боку, вони все ж таки привертають і до себе увагу. І ця увага вже має суто прикладний військово-технічний характер, військовий характер, тому що Використання тих же дронів і балістики, які ми бачимо на Близькому Сході, а, таке саме відбувається і у нас, ми бачимо, так, і прильоти а, цих північнокорейських ракет е, також, то, і йдуть розмови про те, що Росія може закупити балістику в Ірані.
Мгм.
Це вимагає дійсно, дійсно спільної відповіді, якоїсь, якоїсь спільної відповіді. І е, взагалі двадцять четвертий рік буде роком пошуку такої відповіді, і в цьому, ну так, ми зацікавлені.
Тут те, що зацікавило, новина із Латвії, з'явилася інформація, що там у них є якийсь московський дім, отак по аналогії нашого українського дому, я так розумію, представництво російське там у Латвії, і вони передають кошти із оренди або з продажу цієї будівлі, цілком поки що не зрозуміло, та все ж таки на користь Україні. І там, загалом, якщо говорити про наших північних сусідів, Фінляндія обіцяла п'ятнадцятого січня відкрити свої кордони для Росії і не збирається вже, все ж таки заявили, відкривати. І доволі таки жорстко і жорстко риторика звідти лунає все ж жорсткіше, хоча країни Балтії і раніше це все проговорювали, та все ж таки, і яка може бути реакція Російської Федерації? Вони, звісно ж, говорили раніше там про якісь удари, про наслідки за русофобію в лапках представників тих країн. Та все ж таки, що можуть на ділі зробити, пане Леоніде? От їх зараз грабують, пропагандисти говорять, нас там грабять, балтійці. Що зроблять?
Нічого. Нічого, у них немає можливості зробити будь-що з країнами НАТО. <laughs> Абсолютно, ну немає. Немає можливості, ну, в тому числі там просто військової, тому що все, що в них є, все, все до нас йде, так, кажуть, що до, до вісімдесяти відсотків взагалі сухопутних військ воює так, тим, тим чи іншим чином в Україні, а ще створювати новий якийсь фронт, ну це нереально, їм нічим воювати. Тому це буде просто на рівні риторики, там Діма Медведєв щось там знову квакне під це, а може і ще, до, до речі, і потрезвяння, так? Звісно, здається, те, що він це каже, <laughs> власне, на тверезу голову. Так, то ні, нічого не буде, тут нічого не треба писати взагалі.
Е, якісь мігранти, якісь гібридні способи о, війни, можливо, так як це, до речі, було у Фінляндії раніше.
Ну, це вже все відпрацьовано, і відпрацьовано з того боку теж. Тобто всі бачили, як це відбувається з боку Білорусі, пам'ятаєте, всі ці речі, там, коли там на, на, на кордонах з Польщею, так було дуже активно Польщею і Литвою. А тому ні, це все не має жодного і, і не сенсу, і, ну, так, Впливу, жодного впливу. Так. Тому я думаю, це буде лише риторика, не більше.
Мгм. Стосовно справ Російської Федерації всередині нашої країни, Центр національного спротиву повідомляє про те, що українцям пропонують вугілля в обмін на паспорт Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Чи можна це вважати як анонс чергової гуманітарної катастрофи, ну, зважаючи на те, що раніше там якісь блага, саме матеріальні, саме якісь грошові, у грошовому вимірі пропонували, а тепер, ну, те, що необхідно саме конкретно в цей момент, коли б'ють люті морози?
Е, ну, в них дуже серйозна проблема. Вони, їм вистачило розуму е, чомусь взяти до складу Російської Федерації, закріпити це конституційно, ось ці е, окуповані області, частину окупованих Запорізької та Херсонської областей. А, і це покладає на них зобов'язання просто там, ну, щось робити, так, бо це вже їх громадяни, як вони вважають, так, це їх території. А, і тому а, такі речі вони робитимуть, так, і, ну, чесно кажучи, ті люди, які опинилися в такій ситуації, не змогли з яким, якимось чином там виїхати там і так далі. Ну, можна лише рекомендувати те саме, що ми рекомендуємо, рекомендували, коли були вибори і якісь кандидати роздавали гречку. Так? Якщо треба вижити, то треба брати те вугілля, брати той сраний, вибачте, паспорт російський. А це не є колаборацією, це а, завдання вижити, вижити в нелюдських умовах окупації. А потім, коли ми їх викинемо, туди зробити те, що треба з цим паспортом і так далі. Все. Головне – вижити. Ми не можемо нав'язувати якісь свої уявлення там про порядність, патріотичність для людей, які знаходяться в нелюдських умовах.
Мгм.
Абсолютно. А те, що вони витрачають, вони будуть дуже витрачати, вони незадоволені. Нещодавно пройшла інформація, що в Кремлі незадоволені а, цим Сальдо, Володимиром Сальдо, а, цим гауляйтером Херсонщини, що там були дуже такі суттєві відключення електроенергії, він не може це забезпечити, а як губернатор він, він несе відповідальність за це. Ну, тобто це дуже такі, вони взяли на себе такий дуже великий вантаж, і вони його не тягнуть, це зовсім зрозуміло. З іншого боку, так, це області, де можна дуже багато підняти на державних подрядах. Ну, ви знаєте, тобто це прифронтові райони, там можна сто раз робити, як і будувати яку, яку, якусь там дорогу <laughs> або там що, і зарити там дуже великі гроші. Тому російські підрядники там дуже добре заробляють. Той же Маріуполь, це просто золоте дно, наскільки відомо.
Ну, поки що тільки дно, так, те, що бачимо з того боку, і те, як росіяни користуються і використовують наше місто, це страшно.
Абсолютно.
Але стосовно незадоволеності, так, діями можновладців, от цікаво, мостик такий, якщо можна, Роберт Фіцо зараз у Словаччині неспокійно там, і виходять люди на протести, тому що незадоволені його певними діями. Це також о, згадується мені в контексті того, що зовсім нещодавно він заявляв про те, що Україна не готова до чергового контрнаступу, а росіяни готові до перемовин. Ну, тобто два плюс два, як то кажуть. Тому чи може це повпливати на його політику і всередині країни, і на міжнародному рівні? Чи злякається він цих протестів? Чи все ж таки у нього вистачає якоїсь політичної волі, якоїсь сили і так далі, аби не зважати на якихось звичайних людей?
Ну, оскільки вибори лише тільки но закінчилися, пройшли, тому я думаю, що в нього йде десь там рік-півтора, не знаю, на те, щоб не зважати. Далі вибори все ж таки роблять свою справу. Це по-перше. По-друге, ми бачимо ці ігри. Ну, давайте почнемо з того, що Фіцо вже не перший раз, раз стає прем'єром країни, тому він, він вже такий майстерний гравець, ось ці речі, які давно вже грається Віктор Орбан, так? Тобто він пляше таку відмінну гру від інших європейських країн, щоб на цьому щось, щось мати, так? Обміняти лояльність на додаткові якісь кошти або відсутність якихось санкцій від Брюсселю. Тобто це, це такі відомі ігри, тут нічого нового немає. А з іншого боку, це все ж таки більш демократична країна, ніж, ніж Угорщина, Словаччина, так. Тому там більше, наскільки мені відомо, там не поставлені ці ж а, ЗМІ під контроль настільки, наскільки це відбулося в Угорщині. А, так, і тому ці протести – це нормально. Тобто там ж не сімдесят, не вісімдесят відсотків проголосували за Фіцу, так. Там є опозиція, вона буде працювати. І тому побачимо, що такі такі протести. І, ну, він має на це зважати, так? Він, він змушений на це зважати саме тому, що це демократія і там є перевибор. В Угорщині теж є, хоча більш складна ситуація. Там вже складніше опозиції пробитись. Там є елементи автократії популістської, і це біда Євросоюзу, який змушений терпіти це всередині себе. Я не знаю, чи будуть якісь там міри щодо цього заходи шукатись, не впевнений, тому що Захід весь час чекає, коли угорці все ж таки скинуть Орбана, і кожного разу проходять вибори, а йому вдається все ж таки. А і він теж підчистив все ж таки це поле опозиційне, там, за, при, при, притискає він опозицію, є, є таке. Ну, подивимося, це дуже складні процеси. Ще раз, Європа дуже різноманітна, різноманітна і в політичному плані, і в ідеологічному плані. І ми йдемо в Європу, і нам це треба розуміти, наскільки складна та штука, той клуб, в який ми дуже прагнемо вступити. Це не, знаєте, це, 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 це такий не, не клуб там любві і дружби. Так, це клуб з'ясування такого важкого, інколи там до скандалів доходячого з'ясування інтересів, власних і захисту національних інтересів.
Мгм.
Фіцо їх захищає ось так, причому захищає ще й свій власний політичний інтерес. Дивимося на це, але відносимося до цього спокійніше, дуже спокійніше. І вплив не треба його перебільшувати, як і Орбана. Ми бачимо, що це не мало як впливає на спільні рішення Є С та НАТО.
Е, Пане Леоніде, там е, така цікава історія, що в Угорщині, що в Словаччині вбачаю е, таку енергічність, таку мускулинність цих от очільників держав, е, таку е, дотепність, зокрема, саркастизм і артистизм водночас. І це також якось в мене відгукується з тим, що бачимо на Росії. Ну, направду, там також, особливо на Росії, негативна селекція, люди старшого віку, е, які, однак, все ж таки кидають каміння в бік європейців, що там насправді всі старі. Ну, от Борель старий, от Джозеф Байден старий. І особливо, що огидно, на цьому тижні насміхалися з Ллойда Остіна, який зараз, ну, чисто з людської точки зору, в складній ситуації перебуває зараз в операційній палаті, продовжує перебувати, і говорять, що він керував ось цією операцією в Ємені саме зі свого лікарняного ліжка. Тут, в цьому аспекті, зважаючи на республіканців, на те, як вони закидають Байдену та його уряду неспроможність щось робити, і бачимо, що насправді електорат також прислухається до цих закидів, чи можуть отакі от дії американського уряду, Пентагону, так, уряду Байдена якось додати їм кілька політичних балів, ну, як, ще раз, сіячів демократії в лапках у всьому світі?
Ну, давайте е, так, по ходу. Е, давайте все ж таки не плутати а, виборний процес навіть в Угорщині, тим більше в Словаччині, з тим, що відбувається в Росії.
Мгм.
Мені здається, що все ж таки, що Фіцо, не кажучи вже про Орбана, а вони досить таки талановиті політики, тому що їм треба е, завоювати е, душі та серця виборців. Перед Путіним ця задача давно вже не стоїть, вона взагалі перед ним не стоїть і не стояла ніколи, так? Там папа сказав, що ти мене заміниш, так, у двотисячному році, а далі пошло-поїхало, так, нафта була висока, переобрання перше було просто, і знову ж таки, без конкурентів, далі Дімочку поставили, Дімочка посидів, кресло погрів, і знову він прийшов. Тобто Путін не знає взагалі, що таке вибори, що таке боротьба за виборців, так? Тому його якісь риси, там, маскулінність там, і так далі, оцей оголений торс там, і так далі, це, чесно кажучи, пофіг, тому що в нього нема конкурентів. Ніхто не знає, який би Путін був, якби в нього на виборах з'явилися, ну, серйозні конкуренти, реальні конкуренти. Так, їх ніколи не було. А цим панам все ж таки доводиться в Європі доводити, так, і тому вони застосовують різні якісь прийоми, в тому числі ось такі дійсно там традиційні цінності, якісь там маскулінність, патріархальність. Для частини електорату це привабливо, а, але це, ще раз кажу, це гра, в яку треба зіграти. Путін давно ні в чого не грає. За нього там грають там різні шестерки там кремлівські, це йому забезпечують результат. Все. Це, це дуже важлива штука. Тому що е, Путіна інколи переоцінюють саме, власне, як популярного лідера. Ну, не важко бути популярним, як коли всі там сидять по тюрмах або розігнані, або там недопущені.
Мгм.
Це перша штука. А що стосується старість-молодість, знаєте, це така, це проекція. Ми бачимо ці, ну, власне, кремлівські старці знову. Так, ви людина молода, не пам'ятаєте, я ще застав цих а, старі, ста, дідуганів, які сиділи в Кремлі при совєтах. Так.
Черненко. Е.
Черненка, та, ну всі, ви візьміть політбюро, там нікого не було молодше там за сімдесят років, ну взагалі нікого.
Мгм, мгм.
На Горбачова смотрели, якому вже там було, не пам'ятаю, п'ятдесят чотири що роки, як вообще на пацана, ну, ну <laughs> це було щось таке, а що так можна? Такі, так, це гонка на лафетах, це просто на, що поховання цих генсеків відбувалося на лафетах, а на артилерійських везли там по Червоній цій площі, і це коли вони по-, по-, подихали один з одним, це звалося гонка на лафетах. Так?
Мгм.
А, так, це, тобто ми бачимо, що зараз Кремль це теж йде ось в цю, в цей бік геронтократії. І коли вони там щось сміються над лідерами західного світу, які там старші, так, ну це виглядає <laughs> дещо кумедно, тому що, <laughs> власне, хлопці, а ви, так, ну, і Путін вже виглядає такий, знаєте, пришльопок старенький.
Путін, Путін так цілком ровесник Ллойда Остіна, до речі, рік в рік. Ну, за офіційними даними, тому що за неофіційними він ще на два роки старший, ніж йому там написали у паспорті.
Ну, це вже такі речі, так, але дійсно це дуже немолоді люди, але головне, найголовніше те, що в них е, таке світогляд все більше перетворюється на світогляд, знаєте, таких старих військових пенсіонерів, такі, які бурчать, які брюжать, а чому Л Г Б Т плюс, а що це таке, а геї тут ходять. Ну, тобто, оце брюжання старічков, вибачте, в яких життя пройшло вже давно, а те, що відбувається довкола, їх не задовільняє, тому що світ змінюється, змінюються норми, в тому числі, там, не знаю, приватного життя і так далі. А вони оце д-д-д-д-д, але, на жаль, в них є механізми для того, щоб зупиняти час в власній країні. Все, що вони намагаються зробити, зупинити час а, як в Росії для, власне, росіян, і це в першу чергу, але й для, ну, для довколишнього світу, до якого вони можуть дотягнутися. Власне, задача була, що зупинити час в Україні, яка, який пришвидшився, і Україна з тим часом почала швиденько відпливати у бік Європи. Це дуже не сподобалося. І це поганий приклад, власне, для своїх, і його треба було зупиняти там, і так далі, і так далі. Тому ось ця проблема поколінь, зміни поколінь, відсутності майбутнього, вона дійсно дуже серйозно лежить в основі того конфлікту, який ми зараз бачимо, який, ну, прийняв такий військовий характер. А що стосується а, республіканців, демократів, не знаю, не впевнений. Справа в тому, що е, в Сполучених Штатах давно вже розподілилися лагері, тобто там табори, тобто, тобто там щось... Е, Там, тобто там не може бути ситуації, коли людина, яка відверто топить за Трампа, перемітнеться в табір Байдена.
Мгм.
Це, це просто неможливо. Там є боротьба за ось цих індепендент, за тих, хто ще якось там не визначився, так, і, і це, це, це дуже цікава ситуація, як, як воно, тому що поки що, наскільки можна зрозуміти, все ж таки там ситуація п'ятдесят на п'ятдесят.
Вагається. Мгм.
Незважаючи на те, що рейтинги демонструють перевагу, певну перевагу Трампа, але в ситуації саме голосування там буде п'ятдесят на п'ятдесят. І ось перевага буде там просто вимірюватись, ну я не знаю, якимись там десятками тисяч голосів, і це дуже важливо. І в цьому сенсі ем, Дійсно, будь-які кроки е, демократичної, ну все ж таки це влада. Влада завжди знаходиться у фокусі уваги, під огнем, вогнем критики, це правильно. Так і має бути. Е, і так, тут можуть бути якісь ось ці похитування такі маленькі, але саме, я кажу, на, на маленькому відсотку, на маленькому проценті.
Мгм.
Зокрема, всі зараз чухають потилицю, не знають, як спрацює участь у виборах третіх кандидатів, так, там, ну, незалежних кандидатів. В ситуації, коли не подобаються перші основні фіналісти від демократів та республіканців, захід незалежного, він може зламати гру. А так, свого часу там був такий незалежний кандидат Росс, який просто там зламав гру, кому, я не пам'ятаю, що там, хто там від того постраждав, Гор, якщо не, не помиляюсь, постраждав, там Буш тоді виграв і так далі. Тобто така ситуація є, і зараз на все це не дивляться, тобто дуже така ситуація непевна з цими виборами, але треба дивитися, це дуже цікаво, такого ще не було ніколи в Сполучених Штатах, будемо дивитися за це.
Власне, тому і дивимось, тому і обговорюємо, і вам за це дуже сильно вдячний, пане Леоніде. Спілкувались з політичним оглядачем Леонідом Швецем. Дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь, за ваші вподобайки, за ваші підписки, коментарі. Це допомагає, мотивує і просуває наше відео на YouTube. Залишайтесь з нами, залишайтесь у фокусі, будьте разом з фокусом. На все добре.